Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри, засяйте над планетою, невинні душі. Зійдіть на води і на суші, збудуйте пам'яті невигорний собор. Це двадцять другий рік, це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Хай здригнуться від правди світи, хай дізнається вся земля, панахиду Вкраїна справля.